Я веду здоровий спосіб життя і всім совітую. Ось ці слова говорить Віктор Пивовар, мій друг і однодумець, людина, яку ми всі поважаємо і любимо. Він приїхав з міста Харків на турнір і допоміг нашій команді виграти перше місце, так як забив три голи. Він був свого часу технічним директором заводу ХТЗ, потім розробляв механізми по розмінуванню територій, займався благодійною справою і був волонтером. Про все це у мене з ним є багато репортажів на моєму каналі. Доброго дня!
Да, привіт.
Ну що, приїхав? Добрався.
Приїхав. Це ми, я не знаю, коли останній раз. В прошлом году ми зустрічались, да?
Позапрошлому.
Позапрошлом.
Ну і в прошлому ми грали, а тебе просто не було. Там в Балаклії був турнір. Як настрій?
Та звичайний настрій. Ну,
Ні, підожди, ти сам брав.
Настрій бойовий.
Не треба тепер міняти, тут херова привычка.
Будемо грати, вигравати.
Коней на переправі не міняють, ти знаєш?
Ти подивись, може, шорти трошки більше.
Ну,
Звісно, більше. Бо в мене срака.
як Як завжди, хочеться приїхати так, щоб і туди, і туди, і туди Проїхати і в Савинці.
Віть, тихіше трішки.
Ну, приїхав сьогодні Вербівка.
Ну що, я дивився, які ти голи там за
Ну, ще трошки є Ягоди в ягодицях.
порох. Ще щось є.
Повезло, два гола забив, два паса голових, гольових. Не зря хоч приїхав, да.
Як настрій?
Настрій чудовий, погода хороша. Сили ще й бігати є, ще одну гру треба зіграти. От, так що, я ж кажу, не зря приїхав, допоміг.
Плануєте виграти цей турнір?
Плануємо виграти, да. Ну, в общем, молодці. <laughs>
Що там у Харкові, як справи йдуть твої? Що ти скажеш?
Ну як, в Харкові також граю ну, з ветеранами зустрічаємося. Завтра Ті ж самі хлопці.
Ті ж самі хлопці.
Завтра у нас теж турнір.
Підеш і завтра.
Піду завтра, Мала Даниловка, да. Ще не знаю, скільки там команд буде. Ну, наші ветерани, всі, ну, наша команда, і позвали там.
Ну, команди 3-4, мабуть, буде. От, так що в цьому сенсі все нормально.
Я
Тренуюся, бігаю, все.
вважаю, що ти, як і раніше, ведеш здоровий спосіб життя.
Ну да, вон у мене майже нічого не залишилось. <laughs>
Все нормально.
Все нормально, да.
Пробіжка, руханка.
Кожного ранку годину присвячую фізичним вправам різним, з м'ячем кожного ранку. Плюс ще басейн є, баня є у четвер. Так що навантаження хороші, і вагу вдається втримувати.
Що б ти зараз побажав молоді?
Ну, що побажав? Звісно, в першу чергу це здоровий спосіб життя, бо, ну, тоді мізки працюють краще, реалістичніше бачиш все навкруги, оцінюєш. Ну і, звісно, уникаєш впливу, ну, як поганого впливу компаній, наркотиків, спиртного. Щоб уникати цих сумнівних компаній і впливу цих компаній, бо там з'являються борги. У нас були хлопці в футбол, теж приходили молоді, а деякі з них: "Дядя Вітя, дайте мені там 200 гривень, дайте 300 гривень". Ну, для чого? Та от там до зарплати, там іще придумують всякі. І потім зникають і все. От черговий <laughs> хлопець зник на цьому тижні. Це ж десь він якісь ці ставки робив на футболі чи на чомусь і заборгував. І взагалі прийшлося йому футбол бросати ради цього. Ну, це не годиться. Треба вести здоровий спосіб життя і не соблазнятися цими швидкими заробітками, бо так можна все життя своє спаскудити. Ну і щоб молодь цікавилася сучасним життям і намагалася отримати освіту і створити собі надійне майбутнє, щоб утримувати нашу державу та і себе, і свої сім'ї створювати і утримувати, вести достойне життя.
Ось четвертий рік іде війна. Коли воно все закінчиться, як ти вважаєш?
Ну, 11-й рік вона йде, а коли завершиться це, ну, вже я казав, що тут Що вважати за закінченням війни? Просто закінчення вогневих зіткнень — це один варіант. Ну, договору якогось мирного з Росією не буде. Вони не зупиняться, поки вони, ну, Україна їм, вони не вважають, що вона повинна існувати як держава. Тому війна може закінчитися тільки поразкою Росії, повною поразкою. А коли це буде, це від нас, ну, не дуже залежить. Це залежить в більшій мірі від позиції світових лідерів держав Америки, США, європейських країн, ну, великих економік. Японія, Австралія, Корея Південна. Тому, коли вона закінчиться, невідомо. Довго. Ще війна буде тривати довго. Але буде в найближчий час, ну, не знаю, рік, може два, якийсь мирний процес. Ну, Трамп, здається, додавить. Як він буде виглядати? Ну, все зараз от твориться. Будемо чекати.
Якою ти Україну бачиш через 5 років?
Я вважаю, що у Євросоюзу немає варіантів інших, ніж прийняти нас до себе в Євросоюз. І або в існуюче НАТО, або в якусь іншу коаліцію ми повинні війти із гарантіями безпеки, які зараз якраз обговорюються і вирішуються. І от через 5 років я надіюся, що у нас будуть надійні гарантії безпеки, і тому західні інвестори будуть безпечно вкладати гроші в розвиток нашої економіки. Я думаю, що на шляху до вступу в ЄС нам вдасться подолати всі негативні наші сторони розвитку, це в першу чергу корупція. І я думаю, що через 5 років, ну, вона не зовсім зійде на нівець, але буде на такому рівні, який буде дозволяти розвиток економіки в цілому. Так що я надіюся, що через 5 років вже буде якийсь розвиток економіки, в першу чергу виробничого напрямку. Ну, от таке.
Ось скоро моєму каналу буде день народження. Що б ти побажав йому?
Та побажав би, щоб його засновнику здоров'я і відновлення фізичних сил, фізичних можливостей, і щоб було якомога більше підписників у цього каналу і співробітників, ну, тих людей, які співробітничають з цим каналом.
Твоя мрія?
Моя мрія, ну, займатися якимсь достойною справою, ну, жити у вільній державі, мирній державі із своєю сім'єю, із своїми друзями, дозволяти собі якийсь там вільний відпочинок. Ну, щоб у нас якось з цим агресором, сусідом справа вирішилася для нас справедливо і надовго.
Дякую тобі. Мені приємно спілкуватися з тобою на протязі всього цього часу. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році перша. Перша. Ми виганемо ту рашистську нечисть з нашої землі, а другу вже будемо встановлювати потихеньку, наведемо порядок в Україні, коли викинемо ту еліту, яку важко назвати елітою, а просто я думаю, що ми з тобою доживемо до того часу, що все буде добре. Україна понад усе. Ми переможемо.
Дякую.